У нас літо період затишшя, я, споглядаючи вже назву придумав, то, значить, ну, для такої виставки тільки пасує одне — це тиша. Це та і літня, і зимова, і весняна, і, напевно, що восени вона так само прагне того спокою, і усамітнення, де можна було задумати, осмислити. І так сталося, що ми змогли вклинити у нас такий щільний доволі графік виставок, виставку Мар'яни Демідової. Не один вже, не перший день Мар'яна стала учасницею колективної виставки вже в Стрию. Ну і більше, безумовно, вона розповість про себе сама. От, але, кажу, для мене особливо важливо відкривати, можливо, нові імена. І ці зали мають наповнюватися різноманітними творами в різних техніках, в різних матеріалах, з різними сюжетами. Пані Мар'яна, прошу кілька слів про себе.
Добрий день всім. Дуже рада вас бачити, рада, що ви знайшли час прийти сюди та подивитись мої роботи. Мої роботи – це мої думки, мої емоції, це емоції від мандрування, бо інколи я мандрую. Та навіть якась розмова з кимось натикає на те, що повинна в руки взяти пензлик та щось намалювати. Ну, мені подобається ця справа, це моє захоплення. І я намагаюся пізнавати більше і більше і зображувати все, що бачу навколо. Ну, я буду дуже рада, якщо хтось знайде для себе щось близьке до душі. Та ще Микола Борисович пропонував зробити цю виставку продаж на користь ЗСУ, так що, може, хтось захоче приобрести картину, я буду йому вдячна. Ну, всім дякую. Ну, все.
Коротко, дійсно, за традицією, останні виставки відбуваються вже у форматі продажу. Ми в пошуку, звісно, приміщення для картинної галереї, де був би мистецький простір для багатьох митців, де свої роботи вони могли би представляти. Ну і дійсно жваво ними і торгувати. Митець живий тільки тоді, коли є попит на його роботи. Це є натхнення, це є заохочення, це є прагнення щось створити нове, що займе місце в колекції. Ну, єдине, що просив би пані Марію, бо вона все-таки, ну, якби доклалася так само до цієї, її зацікавили ті роботи в свій час, так як і мене, тому просив би кілька слів.
Дякую. Я вітаю вас з вашою першою, напевно, презентацією виставки поза домом, так?
Так, у мене була ще персональна виставка у Лимані. Ну, була ще колективна виставка тут у Стрию. Це друга моя персональна виставка, де тільки мої картини.
Гарно. Ми з Мариною познайомилися саме на виставці у виставковій залі на Шевченка. І якось їй надали слово і сказали, що це людина з внутрішньо переміщених осіб. Потім, коли серед людей якось побачила, що вона стоїть в куточку, там є такий куточок Шевченка, і так підійшла до неї, і ми поспілкувалися. Від того часу ми спілкуємось, зізвонюємось, навіть потоваришували. Я мала можливість більше вивчити Марину, її особистість і, відповідно, її творчість. Вже навіть придбала в неї картину на подарунок і хочу вам сказати, що її роботи, попри все те, що вона пережила і знаючи її історію, залишати в тих своїх роботах оце світло, оцей позитив, оті яскраві кольори, це треба мати велику віру, любов до мистецтва і таку велику жагу до життя, дарувати людям щось веселе, попри все те, що ти пережив.
Позитив. Позитив.
Так. Я вважаю, що в твоєму житті було дуже багато кольорів, і нехай оця, напевне, десь негативна історія твоя, вона буде тим поштовхом до нових змін у твоєму житті, до нових досягнень і до здійснення твоїх мрій.
Дякую дуже.
От я кажу, що я дуже радий, що в нас збагачується місцеве угрупування художників. Пані Тетяна, я все-таки просив кілька слів і по враженням.
Хочу сказати два слова. Да, дуже приємно було подивитись на вашу роботу. Ми з Харкова.
Я вже знаю, я вже знаю.
Колеги, да, теж художники. Дуже, дуже теплі роботи. Я думаю, кожна людина, яка сюди прийде, знайде щось для себе. Я ось прийшла і зразу побачила цю роботу, і спогади нахлинули. Це я всю сім'ю возила взимку на Новий рік до себе на дачу. І нам здавалося, що це буде повторюватися ще і ще і ще раз. А це був один раз, ми катались на санчатах, пироги в пічці робили, вся сім'я. І я подивилася, і просто мені плакати хотілося. Дуже така тепла робота. Я дуже вам вдячна, що ці спогади мені принесли.
Дякую вам.
Дуже дякую, успіхів вам.
Найосновніше картини викликають певні емоції. У нас знову були важкі роботи в попередніх виставках, вони були викликані різними обставинами нашого сьогоднішнього життя. Але ми чим раз ми повертаємося до яскравіших кольорів, до приємних спогадів. Я думаю, що ми близькі до того, що мистецтво все-таки буде виконувати ту свою первісну функцію, приносити радість. Всіх радо запрошую до перегляду. Ну, я думаю, що кілька слів про кожну з робіт можна буде почути від автора.
Ідея появи, ну, якась теж тематика, яка відображена на окремих з тих картин. Всім дякую за участь в сьогоднішньому відкритті і запрошую всім так само повідомляти про виставку діє і чекає відвідувачів. Дякую.
Ваші роботи, ті, що зараз на виставці, вони коли створені? Це кілька років.
Це весь час, коли ми в Стрию знаходилися.
Тобто це повністю стрийська творчість. І речі ваші світлі, красиві, позитивні, оптимістичні. Думаю, вам сподобалося наше місто, попри те все, чому ви сюди потрапили?
Ну, ми потрапили випадково, але ж місце справді у вас таке затишне, таке невеличке містечко, але ж дуже гарне, чистеньке, тут багато зелені. Мені подобається Стрий. Я рада, що я сюди потрапила. Це ще місто художників, так я попала саме туди, куди хотіла.
Що більше любите малювати? Я бачу пейзажі, квіти.
Ви знаєте, я не визначилась.
У вас дуже різножанрові речі.
Я не можу визначити, мені подобається все малювати, просто все. Якщо щось бачу таке, що мені чимось зацепило, я намагаюся це написати.
А в яких техніках найбільше працюєте?
Я люблю об'ємну живопис, це текстурна паста та олійними фарбами я теж малюю ля паста, ну і просто якісь пейзажі.
Ну що ж, успіху вам і нових творчих злетів у нашому прикарпатському місті. Успіху вам і нових творчих злетів у нашому прикарпатському місті, щоб ваші картини множилися і продавалися.
Дуже вам дякую. Я рада, що бачу всіх на своїй виставці. Дякую всім стриянам.